Привіт усім! В цьому відео покажу, як зробити ніжки великому гному без викройки, без шаблону. Цей гном надійно стоятиме і довгий час буде радувати своїх господарів. І так, починаємо. Для виготовлення ніжок потрібно картон не товстий, але щільний, плотний. Я використовувала на одну стопу по 4 штуки вирізаного картону. Склеюємо його докупи. Шаблон у мене розміром 14 см на 7,5 см, як бачите, це я показую як приклад. Можна використовувати свій розмір, який вам потрібно зробити. Обережно і гарно все клеїмо. Ось така стопа у нас виходить. Відповідно до першої стопи робимо другу стопу. Ось такі гарні дві стопи у нас получаються. Беремо смужки з тонкого картону, щоб будемо робити бортики на взуття. Проклеюємо саму стопу і приклеюємо смужку. Смужка шириною у мене 4 см. Я використовувала дві смужки, так як довжина не відповідала самій стопі. Ви можете використати одну смужку, якщо довжина картону у вас довша. Воно гарно проклеюється.
Выложу.
Зараз цю проклеїмо, ну і слідком будемо проклеювати іншу. Беремо ще одну смужку і продовжуємо приклеювати. Наносимо клей. Клею не дуже багато виходить, розход іде. Гарно приклеїмо зараз ще одну полосу.
Я поб'юся. Нічого не помічаю.
Я сторіси знімаю.
Підписникам клянуся, на злато не ведуся. Я в інстаграмі перегляди збиваю. Зараз закрину фотку, мені без тебе чітко.
Ну, чітко.
Бабушка, твоя сердечко опять отлепилось, нехорошо приклеила.
От морока. Період роботи, як чуєте, спілкуємося з онукою, так що все у нас повинно получитися чітко, як співає моя онука.
Я на свою голову пропустила.
Така стопа вийшла. Тепер на основі першої стопи, звісно, будемо робити так само другу стопу.
Не такой ложкой.
Ось такі гарні дві стопи вийшли у нас. Так, працюємо далі. Беремо дві баночки з-під йогурта. Різниці немає, які круглі, квадратні. Головне, щоб були невеликого розміру. З одної сторони їх обрізаємо. Одну обрізаємо і будемо обрізати іншу. І вирізаємо дно самих баночок. З обох баночок обрізаємо і будемо приклеювати до п'яточки. Будемо приклеювати. Чим плотніше приклеїмо, тим буде лучше. Ці баночки використовувати будемо для того, щоб ніжки гіпсувалися у меншій ємності. Так вони кріпше будуть держатися. Клеїмо баночки на стопу. Бажано клеяти баночку ближче до п'ятки. Ну так, і трішки придавлюємо. Таким способом клеїмо ще одну баночку. Ну, такі ніжки у нас виходять. Вже щось виходить. Ну, такі дві стопи виходять. Далі будемо працювати з ніжками. У мене це із скла волокна палиці, обкручені скотчем будівельним. На низ я накрутила проволоку для того, щоб кріпше держалися в гіпсу. І заповнюємо тепер стопи будівельним гіпсом. Далі будемо вже працювати з передком самого взуття. Для цього ми беремо у мене, як завжди, з кіндера, щось із кіндера на ніжках. Це сюрприз з кіндера, з іграшки. Ну, його можна замінити пластиковим шаром. Теж буде непогано для того, щоб передок був кругленький. Зараз обрізаємо сам пластиковий цей тубус і будемо кріпити на передок ніжок. Так, по первому шаблону вирізаємо другий шаблон. Ага, і будемо його зараз кріпити.
Ну, приблизно так щось виходить. Так, клеїмо клей і на низ будемо зараз робити вата. У мене плотна будівельна вата є така. Приміняється, навіть не знаю для чого вона, але вона будівельна. Вона плотненька, гарна така. І зараз будемо кріпити отак передки ножок робити. Проклеюємо зараз по самій стопі клеєм і приклеюємо передок, носочок сам приклеюємо. Ось такі гарні ніжки вийшли. Один, і зараз так само робимо і другу ніжку, відповідно до першої. Обклеюємо і будемо наперед приклеювати носочок. Ці ніжки, вони важкенькі, вони гарні, вони устойчиві, по-перше. І подивитися, і хто побачить відео, подивиться відео до кінця, побачите, які гарні вони виходять. Ну, отакі гарненькі ніжки є. Далі беремо тканину. У мене байка. І будемо робити шаблон на сам сапожок. Ну, можна сказати, підложка 45 см беремо по окружності. І тут виходить зверху 20 см. І зараз будемо робити сам шаблон, щоб перший слой сапожка можна буде його синтепоном підбити, наповнити, щоб він гарно виглядав, зробити форму самого сапожка у нижньому слої, а потім будемо продовжувати робити ще верхній слой сапога. Так, беремо такий клаптик розміром, який я показала. У мене тканина гарно рветься, тому я відірвала цей кусочок. І зараз будемо робити сам шаблон. Беремо ніжку і обгортаємо далі ніжку тканиною. Ну, так виходить.
Далі беремо олівець кравецький, він гарно малює по тканині. Зараз будемо робити шаблончик. Проводимо по сапожку, форму сапога робимо. І олівцем гарно тепер намальовуємо. Воно хорошо видно буде. Зараз будемо прострачувати. Задню частину прострачувати не потрібно. Ось такі вийшли у нас вже чехольчики на ножки. Вирізаємо їх. Два штучки я прострочила. Зад, як я говорила, не прострочуємо. Вирізаємо. Вивертаємо. І передній край ми завертаємо. Ну, так воно робиться. Воно там два слова виходить, і хорошо все прилягає. Ну, така підложка така получається. Так само робимо другий сапожок. Далі беремо синтепон. У мене рулонний синтепон, я купляла його на метр. І отак дивимося, як робимо. Я теж окружність сапожка виміряла. І тепер спереді роблю такий заворот, да, закачую сам синтепон, щоб не видно було ніяких виступів на сапожках, ніде нічого. Дуже гарні сапожки виходять, ось подивитесь по відео буде видно. Коли ти ложиш синтепон тоненький і зверху надіваєш чехол, то деякі зморшечки все остається у нижньому слої. Верхній слой, коли надіваєш сапожка, взагалі ніде нічого не видно. Вони такі гарненькі-пригарненькі виходять, все побачите. Проклеюємо. Проклеюємо все.
Ну, тепер будемо проклеїмо. Зараз обріжемо цю частинку і будемо прошивати. У мене є відео ще попереднє. Я знімала теж схожі сапожки зроблені, але трошки не таким способом, теж можете подивитися, теж цікавий спосіб виготовлення. Просто цього гнома мені, попереднього гнома мені заказали, я його зробила, але кошти не поступили на рахунок, і я мала таку необережність, продала його. А кошти зайшли вже через 2 дні, і прийшлося мені робити гнома повторку. Це я його виготовляю на даний час. Що вийде, подивитися в слідуючих відео. Ну, а поки прошиваємо, історію цього гнома я вам розповіла. Заказ був гарний, заказ з Германії був. Так що будемо робити, надіюся, гарний гномик вийде. Бо люди будуть довольні заказом тим, що замовили. Так, робимо синтепон цей, там дирочки є, ми його пропихаємо туди, гарно заталкуємо, щоб він кріпився. Лишній раз там клей не потрібен, тому що ми будемо ще набивати синтепоном сам сапожок. Ну, такий от вийшов. Тепер надіваємо чехольчик зверху. Проклеїмо передок чехла, прямо аж на саму стопу, не бійтеся, воно все, нічого видно не буде. Проклеюємо спереді. І ззаді зараз теж будемо прошивати. Так, прошили все. Тепер будемо натягується ця тканина теж непогано. Ну, люба тканина зможе натягнутися, вона ж не так плотно. Спереді проклеїли і ззаді треба проклеїти. Воно тоді кріпше буде держатися.
І проклеїмо по окружності, повністю проклеїмо по всьому сапожку цю тканину. Цей чехольчик, він гарно проклеїться, нічого не бійтеся, нічого там видно не буде. В допомогу можна взяти шпажку або палицю для суш, як я використовувала, натягувати саму тканину можна пінцетом, щоб пальці не попекти. А зверху беремо голочкою і підтягуємо до ніжки. Набиваємо там синтепоном, ще добиваємо і натягуємо ниточкою, прошиваємо вокруг ніжки. От такий гарний сапожок виходить, він виходить дуже гарний, його не видно, нічого, деяка сморжечка, нічого не буде видно, коли надінеться верхній чехольчик, верхній чехол, нічого не буде видно. Зараз робимо тим же способом і другу ніжку. Я, звісно, повторюся, тому що я б хотіла, щоб ви ще раз подивилися. Да, це я вже обрізала сам синтепон по розміру, то теж прошиваю. Ну, все прошивається гарно. Ну, такий сапожок теж вийшов. І чехол надіваємо, і таким же способом ззаді прошиваємо. І все виходить гарненько, гарненько. І проклеюємо. Спочатку зад приклеюємо і передок, а потім вже починаємо бока і все інше проклеювати. Так, оце проклеїли, два сапожка в нас вже є. Добиваємо другий сапожок синтепоном зверху і будемо обшивати, також обтянемо ниточкою вокруг ножки, відповідно до першого сапожка.
Що заплатити гроші кожен, да?
Ну і такі ніжки ось вийшли. Дивіться, гарні. Акуратненько все вийшло, все хорошо вийшло. Зараз будемо працювати далі з верхнім слоєм вже сапожка. Так, беремо тканину. У мене це тканина трикотажна з начосом. Вона йде для пошива толстовок. Така тканина. І обводимо зараз, відповідно цієї ножки, робимо шаблон. Обводимо, цей карандаш гарно малює, подивіться, як все так робіть, як я вам показую. Вийдуть ідеальний чехол вийде. Зараз подивитесь, що вийде. Єдине, що можу сказати по цьому чехлу, длину самого сапога зробіть на 5 см нижче, чим я зробила по цьому шаблону. На 5 см нижче заповніть, тому що коли будемо надівати сам чехольчик на сапог, він буде короткуватий, лучше його обрізати. От далі відео я буду зараз його робити довшим. Ось як на цьому відео я зробила вже довший, на 5 см довше. Потім подивитеся, зараз обстрачую його і будемо зараз надівати на самі ніжки. Виходять ідеально рівненькі, красивенькі. Одіваємо. Подивіться, як гарно одягається. Взагалі ніде, ні зморшечки, ніде нічого не видно. Дивіться, да, вони длинніші виходять. Лучше хай довший буде чехольчик верхній. Він обріжеться. Вже перша ніжка готова. Зараз одягаємо другу.
Так, і друга вже готова ніжка. Гарненькі, дуже гарненькі. Так, і ще один нюанс внизу, дивіться, я ще наклеїла один слой картона. Один слой. Треба на саму підошву наклеяти, на саму стопу внизу. І потім лишню тканину обрізати. І тепер проклеїмо саму тканину по ніжки, по краю ніжки. Подивіться, воно пристає, гарно проклеюється. Повністю дві ніжки так робимо. Внизу картон товщиною такий самий, як ми робили саму стопу, тільки це один слой проклеїмо. Тепер беремо фетр і будемо приклеювати ножки на фетр. Картон, як бачите, розмальований у мене на стопі внизу, у мене художниця онука в хаті. Ну, зато весь картон ми використовуємо для ніжок, ще для якихось поробок. Все в нас йде в діло. Так, клеїмо й другу ніжку на фетр. І вирізаємо. Вирізаємо простими ножницями, можна вирізати фігурними. По самому краю трішки, якісь пів міліметра оставляйте. Це потрібно для того, щоб зробити обшивку внизу сапога. Для цього потрібно виміряти низ сапога. Довжина сапожка 48 см виходить, плюс 2 см на шов. Це буде довжина смужки 50 см. Ширина смужки буде 3 і 3 см беремо на те, що будемо ми підворачувати, саму 6 см. Робимо саму смужку трубочкою і проклеюємо по низу сапога. Дивіться, який сапожок виходить. Шов виходить посередині, між ніжками виходить, всередині сапожка, його не видно буде, коли гномик буде вже зроблений. Ну, такі сапожки гарненькі вийшли.
Тепер виміряємо довжину ніжок. Скільки в сантиметрах вийшло? Так, 43 сантиметра довжина. А також зараз узнаємо вагу ніжок. Так, вага ніжок 2956 кг. Продовження в слідуючому відео. До зустрічі!